Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання. Стукає, гримить, на поріг ступає. Нагадую, розклад загальний може програтися не для всіх. Якщо вам не підходить, листайте далі. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, стукає, гримить, на поріг ступає. Так, стукає, гримить і на поріг ступає. Дивимося, що стукає. Так, які шанси вам будуть даватися в скорому майбутньому? Але ви їх поки що не берете, тому що ваші думки змінились, ваші бажання вже трансформувалися. І ви зараз якраз знаходитесь на тому етапі, що е, стукає, це ви будете змінювати, можливо, свої бажання, можливо, свої пріоритети. Тобто щось у вашому житті для себе ви самі будете змінювати. Так, що ще стукає? Вибір іде в ваше життя. Так, дивіться, з'явиться в вашому житті або це ваш е, чоловік е, повітряної стихії, або новий чоловік повітряної стихії, для когось це колишній, бо мечовий в холодних енергіях. І ви візьмете свою зброю і підете в нове. В нове, тільки для всіх по-різному, хто з ним в нове, а хто без нього в нове. Отаке вам стукає, дивіться. Шанс іде вам на якийсь подаруночок від вищих сил. От стукає таке вам. Так, далі гримить. Так, якась невеличка влада до вас іде, ви можете керувати тим, що навколо вас. Так, але ви втомилися, поки досягали цієї влади, втомилися і багато чому навчалися, або ви е, кимсь користувалися, ну от якась людина, або навіть з інтернету, хтось виступив в ролі вашого учителя, наставника, порадника. Можливо, ви звертались до когось, до юриста, до лікаря, то вам там позитивна відповідь буде, гримить. Що ще вам гримить?
Так, по рицарю жезлів. Йде якесь бажання до вас. Якесь бажання, напевно, вийти з мечових енергій в щастя, задоволення, радість, в щасливу сім'ю. Так, ви для того і навчалися всьому. Ви хочете бути повністю щасливою, ні від кого незалежною. І е, зараз це обдумаєте е, по мечовій королеві, ви думаєте головою, розумом, так, а не сердечком. Далі, що у нас на поріг ступає вже? По карті жриця. Це вам інтуїція підкаже, підказує, як вам досягти фінансової стабільності, причому для членів всієї, всіх членів сім'ї. До речі, тут криски є, так що прибирайте людей, які можуть вам заважати, але духи рода все-таки вам ведуть. Ці гроші вони хочуть, щоб на даний момент ви були фінансово стабільні. Ще на поріг ступає до вас жезловий король, це Овен, Левин, стрілець, але не обов'язково. І це людина харизматична, така красива, має владу, самостійна. Так, вісімка кубків ви захочете, на поріг вам стукає, захочете піти в нове, в краще. Будете вибирати такий момент ідеальний для початку цього е, дійства. І по дев'ятки пентаклів фінансово стабільні будете. Що вам за порада? П'ятірка пентаклів. Не вдавайтеся в сумні енергії. Щось у вас не так, чи з фінансами не так, чи щось не так у якихось, чи в відносинах, можливо, здоров'ям. Не вдавайтеся у негатив. Скоро все мине. Скоро все мине. Уже дивіться, вісім жезлів занесені в повітря, уже вони летять. Головне, щоб ніхто ні одного жезла не зачепив, і тоді вони, як треба, впадуть в потрібне вам місце. Тобто це скоро. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди, негатив обходять вас стороною.